Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас трьохциліндровий трактор середньої бази потужністю 20 кінських сил Yanmar F-200. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Перед відео заміряв агропросвіт та кліренс. Ось сюди 37 см, а до найнижчої точки 34 см. Передня резина має розмір 6 на 12, задня резина 8,3 на 24. Довжина трактора від початку до кінця заднього колеса 250 см. Колія по центрах задніх коліс 91 см в вузькому положенні, а також переставивши колеса місцями, можна отримати 110 см. Ну, в принципі, як і середня база передбачає. Бачимо стан підніжки, передній міст. Коробка передач буде звичайна механічна. Три вперед, одна назад. Ось ця кнопка — це у нас безпечний режим. Передок відключається. На фрезу маємо три швидкості. Що у нас тут по комплектації з хорошого? Маємо підсилювач керма, маємо функцію оберт на місці, працює лише на понижених передачах. Це у нас педаль блокування диференціалу. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз, пам'ять задньої навіски. Також у нас тут працює боковий циліндр в ручному режимі, вправо-вліво. Бачимо стан сидіння, сидіння гарно збереглось. Під сидінням також все чудово. Ось тут є табличка з номером шасі, бачимо Yanmar F-200. Напрацювання 735 мотогодин. Тут у нас повороти фари сигнал. Є у нас педаль газу, є ось тут рычаг газу, об'єднана педаль тормозу і ось це рычаг для фіксації педалі тормозу. А з цієї сторони педаль зчеплення. А давайте ще покажу таку трішки стан резини задньої. Карби високі, великих тріщин не видно. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому. Робоча зона фрези 140 см. Показую стан ножів. Редуктор у нас боковий, цеп. Є також маркерні колеса. Ось так виглядає боковий циліндр. Сухенький. Ось така резина. Ну що ж, ось такий має вигляд тракторець. Давайте присядемо і заведемо його. І так, запалення. Свічка гаряча. Вижало зчеплення, і трактор завівся. Так, налаштовуємо під себе дзеркала. Гляньте на роботу підсилювача. Одним пальцем який шикарний виворіт керма. Сам можу викрутити в іншому напрямку. Слухаємо звук трактора.
Ось поворот вправо, вліво. Так, дамо двигуну трішки прогрітись. Опускаю фрезу і показую, як працює боковий циліндр вправо і вліво. Можна налаштувати кут, який вас буде задовільняти. Вирівнюємо рівненько. Якщо у нас фреза ось опущена, ми можемо скористатись пам'яттю навіски ось догори, і фреза автоматично піднімається донизу, і фреза стає на своє попередньо задане місце. При включенні задньої передачі фреза тут також буде підніматись. Це все дякуючи безпечному режиму. Так, опустили фрезу на її попереднє місце, зчеплення. І давайте перевіримо вал відбору потужності. Перша швидкість, друга швидкість. А на третю давайте вийду, покажу ближче. Ось так працює кардан. Ось так працюють ножі. Гарна тихенька робота. Можемо навіть додати обертів. Супер. Чудова робота. Присіли, фрезу вимкнули, підняли, з тормоза тракторець зняли і поїхали. Зчеплення, перша передача, трішки газу. І ось ми їдемо. Друга і третя. Розвертаємось. Газ в пол. Це наша максимальна швидкість. Тормоза беруть добре. Давайте здаємо трішки назад. І перевіримо функцію оберт на місці. Ось дивіться, включаю функцію і разом з цим рычагом перемикається також понижена передача. Тут хай буде третя. Ось так. Надзвичайно маневрений. Що-що, а функцію оберт на місці ви точно будете користуватись.
Працює як вперед, так і назад, як вправо, так і вліво. Так, вимикаємо розворот на місці і давайте ще покажу, як працює тракторець на найнижчій передачі. Ось. Тут перша, тут перша. До речі, зверніть, наскільки чисто працює двигун. Ось так. Щеплення, реверс назад. Не реверс, а коробка передач. Так. Нейтральне положення. Зафіксували на тормозі. І йдемо дивитись, що робиться під капотом. До речі, рівень масла тут можна дивитись. Ось тут буде щуп. Капот відкривається. Ось так натиснули, підняли і зафіксували. Основна інформація про двигун ось тут. Бачимо 20 кінських сил, робочий об'єм двигуна 1,2 літра. Відкриваємо бокові кришки. Ось наш вихлоп. Стан глушника. Попереду стоїть акумулятор. Ми замінили тут під капотом масло, масляний фільтр, паливний і повітряний. Антифриз перевірили, витримує мороз мінус 40. Ось бачимо, як виглядає масляний, паливний. Гляньте на паливну апаратуру. Заливна горловина масла в двигун. Ось у нас іде шланг. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Супончик наш. Тракторець не супонить. Ось так все виглядає. Вигляд згори. Даю більше газу. І давайте дамо газу ще звідси подивитись. Тахометр працює. Ось така робота двигуна. Глушиться тракторець ключем.
Ну що ж, і переходимо до висновків. Тракторець середньої бази 20 кінських сил з підсилювачем керма, з фрезою в комплекті, в хорошому стані. Вартість такого трактора з доставкою 6600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак та гаманець. Є і маленькі, і великі. Тому якщо ви шукали собі японського помічника, не гайте часу, заїжджайте на майданчик Totus Traktor в Одесі, Вінниці та місто Рівне. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!